Всім вітання. Сьогодні у нас 14.07, 14 липня і достигли деякі сорти абрикос. Так, я швиденько пробігся, позбирав, бо дуже багато роботи, тому буде відео коротеньке. Так, значить, по сортах. Зараз головне не поплутати. Так, Медіабель цього року. Це все у нас цього року після заморозків, тому калібр, можливо, не дуже. Так, Медіабель, Робада вже перестигає. Так, Медіабель, Робада, Харсет, перше плодоношення, Монастирський на аличі, перше плодоношення, Ванілла кот на аличі, це вже друге плодоношення. Харов Джой на аличі, перше плодоношення. На жаль, він цього року дрібнуватий, але пережив заморозки непогано, скажімо так. Ну, процентів на 40 врожай зберігся, тобто непогано, непогано, так. От, і це при тому, оце я вже з землі збирав, він чуть-чуть посипався, і він попадав, і, ну, бачите, він, ну, майже не травмується. Досить таки мені це сподобалося. І NJA-19. О, теж на аличі, там пару штук буквально їх було. На жаль, чуть-чуть нижче по ділянці і цей. Ну, я, по суті, його зірвав вчора з дерева, от він трошки впав у мене легенько. От. Но я от зірвав його з дерева, і от дивіться, бачите, він не транспортабельний зовсім. Ну, його треба так, зранку зірвав і бігом на ринок. Бігом прям. Він великий, класний, смачний, питань нема. Но не лежить взагалі. Ну, прям капець. Він такий ніжний, що це взагалі. Так, ну що, напевно, спробуємо з... Та будемо, напевно, по порядку. Так, щоб не збитися. Так, Медіабель. Тверда, твердюща. Риночний сорт, шикарний. Це зірвав я саме з дерева її, вона вже достигла, відчувається, но тверда така, що капець. О, трошечки її щось бачу травмувало. Ну, теж там буквально 10 плодиків на дереві було. Ну, от можете побачити. Вона вже достигла, вже соковита, но тверда, твердюща. От. Тобто для ринку вона, ну, просто відмінна. Кісточка вільна.
Прекрасний сорт. Ну, як на мене, чуть-чуть він ніби кислинку має. Ну, не дуже я таке люблю. От. Але в цілому людям сподобається. Але як я любитель надсолодкого, то не дуже. Так, робада вже, на жаль, от бачите, перестигає. Впала вже трошки, чуть поморщилася, пару днів полежала на жарі. Але тим не менше, ну, тримається. Зараз куштуємо її. Теж впала, полежала. Ще тверденька, кісточка вільна. Ну, це вже вона чуть-чуть перележала. Ще вона така плотненька, але вже відчувається, що вже вона перестигла. Смак трошки кращий, напевне, через те, що вона вже лежала. А так, якщо брати з дерева, ну, кисленька вона трошки. От, як перестигне, то більш-менш може бути. Думаю, що як Медіабель теж впаде і полежить там днів 5, теж буде смак такий більш-менш. От, але все одно вони трошки кисленькі. Так, Харсет, перше плодоношення. Плоди, можливо, ще не зовсім достигли, але я бігом прибіг, бо я не знаю, коли я там далі буду знов. У мене тут плануються зовсім інші справи. Врожаю мало, тому я в сад заходжу досить таки рідко. От, Харсет. Тверденький, м'ясистий, ну ще не зовсім, не перестиг, скажімо так. Чуть бачу, кісточку підморозило. І плід теж підморозило трошечки. Ну, такий собі сорт. Ну, середній смак. Будемо ще дивитися. Поки що мені, ну так собі. Не дуже він соковитий. Ну, може бути, скажімо так, може бути. Так, Монастирський. Харсет ще поки тестуємо, побачимо. Бачу його трошки він до заморозків ніби чутливий. От. Монастирський. Ось такий він. Зірвав з дерева. Кісточка вільна. О. Кісточка вільна. Так, монастирський. Ну, звісно, монастирський набагато смачніший. Суцільний мед.
О, трошки більш соковитий. Якщо от його зірвати в такому стані, як зараз, коли він чуть-чуть не достигший, то взагалі шикарно. Його ще можна і на ринок повозити. Але так, в основному, як він вже достигне нормально, то вже тяжко його трошки возити. Його треба чуть-чуть зарані зірвати, от, щоб завести на ринок. Ну, якщо для себе, звісно, то я би почекав ще б декілька днів, щоб він нормально повисів, тоді він взагалі прям дуже-дуже медовий. От, а так в цілому, ну, трошки ніби слабенький врожай в нього. Ну, ще подивимося на наступні роки, бо цього року на аличі він тільки перший раз вродив. Раніше був тільки на поміселекті в мене, то на поміселекті там жах. На поміселекті це всі абрикоси жах, крім особливо Денисюка, він ще якось витягував. Ось, а всі інші абрикоси на поміселекті це дуже страшно. Врожай майже ніякий, ледве хімія окуплялася. От. А на аличі може бути. На жерделях теж непогано, в кого ґрунт підходящий. У мене ґрунт не підходящий, то в мене жерделі просто випадають. Ось. Так монастирський класний. Ванілла кот. Ось такий в неї колір. Чуть-чуть він вже впав. Але тим не менше не гниє. Тобто він чуть травмувався. Це вже декілька днів він там лежить, я все не мав часу до нього підійти. Бачив, що вже є, але не мав часу. Отак вони кілька штук попадали і так і лежали. Тому досить таки він непогано. От тут вже видно засох він навіть трошки корінчик. І тверденька, ще до цих пір тверденька. Тобто ванілла кот непоганий на рахунок цього. З транспортабельністю дуже класно. Якщо взяти Harold Joy, то цей впав взагалі, він навіть не травмується, я не знаю як. Тобто на ньому отримати травму це дуже, там прямо треба конкретний удар такий, або має бути пробитися до чогось. От, на якийсь корінець попасти такий тверденький. І впасти з висоти. От тоді да. От там в мене пару штук впало було. От вони прям так позастригали. А так, то він, якщо впаде на щось таке, то питань нема. От, він дуже плотненький, він плотніший. Так, ванілла кот, зразу кажу, по смаку ніякої тут ванілі немає. Я так зрозумів, що ванілла кот через її окрас. Ніякого смаку ванілі тут навіть близько немає. Я не знаю. Я дуже чутливий до цих всіх відтінків. От, но смаку ванілі я не відчуваю. Або ж цей смак ванілі появиться тільки в південних регіонах. В Хмельницькій області його от вже за 3 роки я його ні разу не відчув. Ні разу його не було. Так, ну що ж, туштуємо. Ось. Після монастирського видно набагато соковитіший. Ну він вже лежав. Це він вже перележав, я ж кажу. Тікай. Тікай. Не мішай.
О. Це він вже полежав, і він ще до цих пір тверденький. Я отак кусаю, прям, ну, гарний. Ванілла кот на рахунок транспортабельності молодчина. Тут питань нема. Ну, смак чуть-чуть буквально не дотягує до монастирського. Солодкий, кислинка дуже низька, але є, відчувається. У монастирського її зовсім немає. Тут чуть кислинка є, кісточка відділяється, ну ось так. Можна сказати, що відділяється, але чуть-чуть тримається от на ребрі. Ось так. Не до кінця. Але в цілому, ну, питань немає. Не вроша. Ось досить таки соковитий, но плотний. Оце мені дуже подобається. От на рахунок цього. Чуть кислинка, ну, скажімо так, я би міг навіть би поставити на один рівень з монастирським по смаку. Бо просто варіація смаку. Тобто тут є чуть кислинка, але вона ніби чуть-чуть сам смак більш ніжніший. От, монастирського приторно-солодкий. Тобто, ну таке, досить таке цікаво. І, ну, транспортабельність прям це відчувається. Він досить таки гарний. На рахунок в цьому плані. Так, Harrow Joy. <clears throat> Так, твердий, твердющий. Це він вже лежав. Я його з землі взяв, а він ще твердий, твердющий. Такий, як і Ванілла кот. Може, і навіть ще твердіший, не знаю. Теж полежав, вже перестиг. Ну, відчуваючи це, що смаку, точніше не смаку, цукру трошки менше. Є чуть більше кислинки. Но в цілому смак приємний. Смак приємний. Якщо взяти навіть порівнювати з Медіабель, ну, смачніший. Смачніший. Медіабель прям відчувається, що є кислинка. <clears throat> І смачніший за Харсет. Оце однозначно. Кісточка ось така величенька. Відділяється досить таки легко. Ну, чуть-чуть буквально тримається, але можна вважати, що майже ідеально вільна. О. Ось такий він. Досить таки класний. Ну, мені подобається. Це при тому, що він вже лежав, все. Ну, класно. Тобто в обороті він буде шикарно. Ви собі можете його зірвати, він собі кілька днів може поїздити, трошки розм'якнути, набрати своїх смакових якостей. Ну, класно. Harrow Joy класно, шикарно. От, Робада чуть полежала, та й вже трошечки вона не, ну, вже трошки м'якша.
Так, Робада чуть не дотягує. Хоча, можна сказати, плюс-мінус смак однаковий. Як на мене, ніби Харл Джой чуть-чуть ніби цікавіший, а можливо так, ну, плюс-мінус на одному рівні. От перестигша Робада і от Харсет, ой, Харсет, Харл Джой плюс-мінус на одному рівні. І NJA-19. Крупний, гарний, але не дуже транспортабельний. І любить обсипатися, прям дуже любить обсипатися. Ну, смачний, солодкий. Кісточка відділяється, но чуть-чуть вона ось. А, ні, не дуже воно там тримається. Ось так чуть-чуть буквально там трималося. Ось відділяється прекрасно. Соковитий, солодкий, але, як на мене, він. От зараз я протестую з ванілою кот. Смак плюс-мінус як ванілла кот. Ванілий кот просто чуть-чуть інший запах. Плюс-мінус смак однаковий. До монастирського, ну, чуть-чуть може і не дотягує, але досить таки смачний. Тобто мені подобається. Однозначно за <clears throat> Харл Джой, Харсет, Робаду і Медіабель однозначно смачніший. Тобто на даний момент це один з самих смачний. Так, чуть не забув Приабель. На дорослій рослині там, на жаль, в мене завівся хом'як, тому все, що достигло і впало, він трошки їх поз'їдав. От, а це на друге молоденьке дерево, десь метр висотою, перша сигналочка. От, ще тверденька. Не будемо чекати, поки нормально достигне, бо не буде просто часу в мене. Тому зробимо її так, ну, не зовсім ідеально достиглою. От, вона якби вже технічно вона стигла, але ось така вона. Дуже потужний гарний запах. Цікаво порівняти з Ванілла кот і монастирським. Так, цілком можу сказати, що Приабель по смаку як монастирський. Дуже солодка, дуже класна. Но набагато краща врожайність і калібр набагато кращий. Тобто вона крупніша виростає, просто це сигналочка на дуже маленькому низькому дереві, тому 60 грам. А так я просто бачу, там десь вони були під 80 грам, там одна абрикоса просто залишилася така недоїджена. Ну, хом'ячок спрацював цього року шикарно. Самий смачний сорт, завівся під самим смачним сортом і все.
Так, тих абрикос небагато, там було штук десь 15. І він їх всі знищив. От. Приабель теж дуже класний сорт, він може впасти на землю, лежати кілька днів. Ви що його берете, можете повезти на ринок і ще буде все шикарно. Тобто він реально плотний і дуже-дуже смачний. От. Як чуть-чуть він полежить, то він туди стає більш соковитий і це прям бомба. Тобто реально Приабель – це смак монастирського. О, якщо у вас є монастирський і ви хочете сорт якийсь з нормальним врожаєм і з нормальною транспортабельністю, беріть Приабель. Ви не прогадаєте. Приабель дуже класна. Класна, тверденька, от, транспортабельна. Ну, мені подобається більше. І нормальний ріст, бо монастирський, ну тугий він на ріст, особливо в перші роки. Далі він якось трошки більш-менш. А так то він, ну тугий. Він дуже, дуже туго росте. За Приабель я такого не помічав. Плюс, наприклад, оця сигналка монастирського, це я вже на третій рік, здається, отримав. Так, і це щеплення на аличі. На третій рік, да, ніби третій рік. О, а сигналку оцю Приабель, це я попереднього року весною робив щеплення. І цього року на весну там вже було дві сигналки, одну хтось там оббив, а оце друга лишилася. Тобто Приабель набагато швидше вступає в плодоношення. Тому я рекомендую. На даний момент я переходжу на Приабель, роблю собі його досить багато. Якщо не буде заморозків, це один з найкращих сортів, як на мене, на цю пору. Так, він не такий крупний, як NJA-19, але він просто в обороті він ідеальний. Смак шикарніший, гарний такий блискучий вигляд. От не знаю наскільки. Ну, видно, воно прям блистить. Абрикос блистить. Оцей сорт, він блистить. Так на сонці видно, тільки трошки, бачите, глянець. Тому я найбільше з цих всіх, я найбільше полюбляю саме Приабель. Ідеальний баланс всього, чого мені треба.